В моєму випадку Nissan JUKE – це була прям моєю мрією, і я дуже його хотіла. Тому його і обрала. Мені здається, перше враження – це щось таке, що неможливо передати. Ну, самі такі нереальні, я можу сказати. Коли ти виїжджаєш з салону, це по-перше, я думаю, вважаю, це вже нереальні враження. Та ще на такій дуже гарній красненькій машинці, то було дуже класно. Дуже часто я це чую, тому що вона дійсно дуже стильна та така спортивна, навіть мені кажуть вона. Колір. Колір та форма червоного. Він дуже бистрий. Та я знаю, що багато людей вважають, що він взагалі не бистрий, а я можу сказати, що він бистрий та дуже юркий. Мене все в ньому здивувало, тому що я пересіла з дуже простої машини на нього. Досить економний, 9 літрів, десь 9-10 літрів. Мене цілком це влаштовує. Для повсякденного життя так, цілком вистачає, щоб поїхати до спортзалу або за продуктами. Взагалі дуже гарно. Але якщо їхати на дальні відстані, їхати у подорожі, то багажник замалий, як для мене, але мені здається, що для мене буде всі багажники замалі, тому що в мене дуже багато речей. Я вважаю, що салон досить комфортний, особливо сидіння. Враження дуже гарні, їздила по Україні та за кордон, і все було дуже комфортно, мені сподобалось. Завжди, кожного дня так думаю, що це дійсно була правильна покупка. Вважаю, що це замаленька машина, що це машина для дівчаток. Ну, але з цим я згодна. Яскравий, блискучий та комфортний.